Усім привіт! Сьогодні буде відео на тему традицій української сім'ї. В Україні говорять: без сім'ї немає щастя на землі. Сім'я – святиня людського духу, благородних людських почуттів, любові, вірності, надії. Це несипуща хранителька національних звичаїв та традицій, пам'ять предків, плекальниця найвищої цінності людства, дітей, майбутнє народу. Родина – джерело продовження роду. Мабуть, не випадково наш герб символізує триєдність – людина, родини, нації. Сильна родина, рід, сім'я, міцна буде наша ненька Україна. Так, перейдемо до традицій. Перше. Колискою роду була хата. Саме в хаті творилася доля роду, тут народжувались і помирали, переймались буденними клопотами, тут співали колискові, розповідали казки, прикази, легенди. Тут діти приймали від старших звичаї, народні ремесла. Друге. Хліб. За всіх часів і усіх народів було найбільшою святістю, коли лежав на столі хліб. Його присутність народжувала поетів, мислителів, сприяла появі пісень і дум, продовжувала родовід. З хлібом пов'язано багато традицій, його цінують усі народи. Гарний був у давну звичай хлібувати, обсипати зерном молодих та новонароджених. Третє. Рушник. Хліб у хаті завжди лежав на вишитому рушнику. Вишитий рушник – це найцінніший символ родини. У народі говорили: хата без рушника – те саме, що сім'я без дітей. Традиційно рушником вітали появу дитини на світ. Рушник в Україні завжди був символом гостинності. Четверте. Родовідна пам'ять. У давнину був обов'язок знати свій родовід від п'ятого до сьомого коліна. П'яте. Українська колискова. У ній і безмежна любов до своєї дитини, і материнські мудрі настанови, і роздуми про добро і зло. Вже з колиски формувалось таке ж доброзичливе ставлення до оточуючого світу. Дякую всім за перегляд.